Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так. двадцять п'ять грам дріжджів сухих, а, те, сирих або сім грам сухих. Повна столова ложка цукру. Розтерти, розім'яти. Готуємо смаколика, щоб нам було смачно. Іван захотів, мама готує, щоб він мав силу працювати нині.
Потужні.
О, бо нині його велика робота чекає.
Яка? Я можу цукру.
М?
Яка?
Лопатити пісок.
Лопатити пісок? А, ми підемо цивом? О.
Так що ось таке. Ну, а може ви хочете який рецепт, щоб я приготувала, то скидайте, попробуємо приготувати.
Запускаємо рубрику «Перевірка рецептів».
То ми попробуємо приготувати. Так, о, дріжджі розім'яли. Хай вони трошки постоять. Ось. А ми будемо далі робити. Так, молоко тепле п'ятсот мілілітрів, свіжі дріжджі двадцять п'ять сімдесят грам, а, так, свіжі дріжджі двадцять п'ять грам або сухі сім. Цукор одна столова ложка, сіль одна чайна ложка, рослинна олія три-чотири столові ложки, борошно приблизно вісімсот-дев'ятсот грам. Ну, а начинка до, до тих, як їх, до біляшів, яка у вас там є, фарш, цибуля, сіль, перець і смачного. Так що ось таке то. Молоко міряємо. О! Пів літри. Я сильно гріти не буду, в мене видоєно і все. Нагрівати не буду. Бо мені зразу не треба, щоб зараз почало робити. Мені треба, щоб трошки я відпочила, а тоді буду з ним займатися. Так що ось таке то. Так. Сіль чайна ложка. І зараз візьмемо борошно. А, ще олій. Зараз.
І олій. Скільки там, чекайте, бо забула. Три-чотири вроді. Три-чотири столових ложки. Раз, два, три, чотири. І борошно. І все, беремо борошно, будемо замішувати тісто. Так, всипала муку і замішуємо тісто. Ось зараз замішу тісто і оставлю, хай рухається. А вимішу, тоді вже вам покажу. Так, тісто я вимісила, додала сюди ще дві ложки олії, вже як вимішувала, от, щоб воно було більш еластичніше. О. Так що ось так. О. Що? Ось так. Тісто замісили. Ось так. Оставляємо, хай воно підходить. А ми йдемо за той час відпочинемо. Так, тісто в мене підійшло файно, гарне, ніжне, м'ягеньке. Ось так. І будемо зараз ліпити біляші. Так що ось так. Фарш в мене свининий, з цибулею, перець, цибуля, перець, е, сіль. І все, більше ніц. Хто хоче, може ще зелень додавати в м'ясо. Я не додаю, бо я не люблю. Так що ось таке то. То я не додаю. Головне файно зліпити, щоб воно потім не стріляло. О, бачите, тут буде стріляти. Отут не зліпила добре. Треба. Оце саме хуже, щоб добре зліпити.
Ось так. Так, одну вже пательню наробила, смажиться, три штуки влізає на пательню. Ось. Бере тут тако краї більше розтягнути, а середина, щоб була трошки грубша. О, а тоді вона подасться. А, ще в фарш додавала воду, щоб був сочний, файний. Так, щось таке то. Зараз ми наробимо. Раз, два, кільканадцять біляшів. Зараз як буду класти, то тоді його розплещу того біляша. А зараз так. Там один буде стріляв, буде стріляв, бо збоку я клала в пательню, роздерла, взяла до пальця. О. Так що ось таке то. Ну нічого, чуєте, шкварчить. Нічого. Пошкварчить та й, та й перестане, поки вся вода не витече з нього. Ну нічого. Та й ото таке. Це вже на другу пательню, бо три штучки вліжає. І ще буде зо дві пательні. І все. І їм хватить їсти біляшів. Ось так виробляю. Та й таке то діло. Та й буде смачно. Так що ось таке то. Ну, на ту сторону треба. А вам? Хто буде готував смачного, а хто обідає чи там снідає, вечеряє, хто коли буде дивитися, також смачного. Так, досмажила. Не досмажила. Ще одна пательня смажиться, ще два остальних є на дощині. І вже одну пательню з'їли. Бачите? О, які вони. Це панісь прибитий. М'ясо. Як воно так вийшло, що мало м'яса показує? А, воно сюди в ту сторону втекло. М'яса багато.
М-м. Смачно. Смачне тісто. Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. У мене тут виріс шкварчить. Дуже смачне тісто виходить. Ну, муки я брала тільки сімсот грам. І воно в мене вийшло ще, як сказати, та якби забагато, трошки можна було ще менше взяти. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх рідних, хай всім буде смачно. Всім па-па!